Вітаю, друзі! Сьогодні 1 лютого 24-го року. Ну, буквально два слова. Питають люди, а чи можна зараз побризкати, бо не вспіли восени. Ну, от бачите, я бризав у листопаді, все прекрасно держиться і захищає мої дерева, і курчавості тут не буде. Так що дуже необхідно, можна і необхідно зараз побризкати 3% бордовською сумішю. Погода 5 плюс днем. Підбирайте погоду, щоб хоча б день було так сухенько. Вітерець, все висохне. І навесну вам буде вже менше роботи, бо буде побризкано. А то потім будете знову казати, що дощі, та не вспів, та не, а потім кучерявість, а потім нерви будете мені робити собі. І так, висновок, друзі. Можна і необхідно зараз побризкати. Хто не побризкав восени. І навесну у вас буде менше роботи. Оце так нагадую вам. Хто питав і хто ще не вспів спитати. Бризкайте і не пожалкуєте. На сьогодні все. З вами був Петрович. ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.